Ось тут, як ми бачимо, соколине полювання.
Меч у півтора руки, кинджал, шкіряний ремінь, спеціальні черевики, полени, панчохи та камзол.
Де? Красота, як Руси. От, середньовічні Руси. Далі йде таке, як середньовічне.
Саме так у кінці чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття виглядала одежа у Західній Європі, а точніше польському та Литовському королівстві.
Ось. Власне, далі, що е, є поки. Ось тут, як ми бачимо, соколине полювання.
На лицарський tyrnir у такому одязі представник клубу «Подільська хоругва» Олег Саломаха приїхав не випадково. Бо зізнається, що тривалий час цікавиться історією саме цього періоду. І костюм, і зброя відтворені до щонайменшої дрібниці. Цьому передувала робота з історичними архівами та тривалі консультації у фахівців.
Це досить дороге задоволення, ну, залежно від того, що саме ви реконструюєте. Якщо якогось такого великого лицаря з повним латним обладунком там, тридцять кілограм, це така реконструкція може коштувати тисяч, може, п'ятнадцять гривень. І то залежно яка, залежно який період, залежно яка майстерня, так само, які там параметри. То все. Ну, то я так приблизно вам сказав. Ну, піхотинець це так в два-три рази менше. Простий піхотинець, там, чи якийсь лучник, то взагалі менше.
Можливо, на своєму костюмі Олексій Реслер і зекономив, але на зовнішньому вигляді це точно не позначилося. На лицарському турнірі у Dobromuli він грає роль середньовічного монаха, і вона йому таки до лиця.
Якраз в п'ятнадцятому столітті знов було введено в, як це, ну, можна сказати, в моду монахів відмовитись від всіх земних благ. До того були присутні борделі і багато чого. Тобто, і, ну, і багато грошей монахів було, особливо в монастирях. Після, після п'ятнадцятого, точніше в п'ятнадцятому, монахи знову повернулися до своїх, до свого коріння, до Святого Писання і перевдягалися в простий льон або, ну, жили бідно.
Уже через якийсь час серед руїн замку розпочинається справжня битва. Не шкодуючи одне одного, рицарі важкими мечами і сокирами гамселять себе по головах. На полі бою перші вбиті, їх оплакують вдови. У той час куховари готують запашний куліш.
Що йде? Пшоно, сало, м'ясо, цибуля. І я кажу, скільки вже рецепти брали, але треба е, з душою до того, і воно тоді виходить.
Реконструкція вдається на славу. Мер Добромиля говорить, лицарський tyrnir вдалося організувати завдяки підтримці благодійного фонду Андрія Лопушанського, представники якого закликають до збереження історично-культурних пам'яток.
Для чого проводимо цей tyrnir? Для того, щоб е, показати всім, що в нас є такий замок і його треба якось реставрувати, можливо, е, залучити тут якісь кошти. І хочемо зберегти його як замок. Так? В цьому нам допомагає фонд Андрія Лопушанського, так, який дав кошти для організації того, цього турніру.
Нагадаємо, замок Гербурта – це найвище і найвіддаленіше укріплення на Львівщині. Кам'яницю почали будувати у шістнадцятому столітті, і завдяки своєму розташуванню вона тривалий час була неприступною для загарбників. Зараз це чи не єдине свідчення про родину Гербуртів, які згадуються ще у Галицько-Волинському літописі. Степан Грицюк, Юрій Руденко, ен те а Новини.